Шаповал Роман Миколайович. Герой України. Указ Президента України номер 108 2025 року про присвоєння Роману Шаповалу звання Герой України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові. Постановляю присвоїти звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Шаповалу Роману Миколайовичу, лейтенанту, посмертно. Президент України Володимир Зеленський, 21 лютого 2025 року. Слава герою!
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нема святого, як Ти, Господи Боже мій, що підніс рід вірних Твоїх, Блаже, і утвердив нас на камені ісповідання Твого. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Житейське море, схвильоване напасти й бурею, бачачи до тихого пристановища Твого підійши, благаю Тебе, визволи від тління життя моє, Многомилостивий. Ще й ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Ще молимося за упокоєння душі спочилого воїна, захисника, героя України, похованого тут Романа, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де всі праведні спочивають. Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Подай, Господи. Господу помолимось. Господи, помилуй.